Чого можна очікувати? Загалом, як відзначила Мерлін Фергюсон, нікого не можна примусити змінитися. Кожен із нас охороняє браму змін, яка відчиняється лише зсередини. Браму ж іншого ми відчинити не, не зможемо ні аргументами розуму, ні засобами почуттів. Якщо ви вирішите відчинити свою браму, браму змін, щоб справді зрозуміти й втілити в життя принципи, описані в сіми звичках, то я цілком певен, що станеться декілька позитивних подій. По-перше, ваш поступ буде еволюційним, але сукупний ефект революційнішим. Чи ви не погодитеся, що принцип балансу П і П М, запроваджений у життя на сто відсотків, цілковито змінює більшість індивідів та організацій? Сукупний ефект відчиненої брами змін для перших трьох звичок, звичок приватної перемоги, полягатиме в тому, що зросте ваша впевненість у собі, ви більше дізнаєтеся про себе, свою природу, глибинні цінності й унікальну можливість чогось досягти й зробити свій внесок. Ви почнете жити в злагоді зі своїми цінностями, і ваше відчуття ідентичності, цінності, самоконтролю й цілеспрямованості наповнять вас радістю і спокоєм. Ви будете оцінювати себе за власними мірками, а не керуватися чужою думкою про вас чи порівнювати себе з іншими. Не такий і такий не матимуть жодної ваги порівняно з відкриттям себе. За іронією, що менше ви перейматиметеся думкою інших про вас, то більше вас цікавитиме, що інші думають про себе і свій внутрішній світ, зокрема про їхні стосунки з вами. Ви перестанете будувати своє емоційне життя на слабкостях інших людей. Крім того, ви побачите, що, що змінюватися легше й приємніше тому, що існує якесь глибинне ядро, котре ніколи не змінюється. Відкриваючи свій розум і душу наступним трьом звичкам, звичкам публічної перемоги, ви знайдете в собі та реалізуєте й бажання, й сили для того, щоб відновити важливі стосунки, які зійшли на нівець чи навіть припинили існування. А хороші стосунки покращаться, стануть міцнішими У них з'являться елементи творчості й пригод. Звичка сім, якщо її належно засвоїти, оновить перші шість і зробить вас по-справжньому незалежними і готовими до ефективної взаємозалежності. Завдяки їй ви зможете заряджатися енергією, хоч би якою була ваша нинішня ситуація. Запевняю вас, ваші звички й ви самі не одне й те саме. Ви можете позбутися старих програм поведінки, невдахи, змінивши їх на нові звички ефективності, щастя й стосунків, що базуються на довірі. Зі щирою турботою я запрошую вас відчинити свою браму змін і поступу, коли будете вивчати ці звички. Будьте терплячі й поблажливі до себе. Розвиток особистості – річ делікатна, це священна земля, кращого внеску в життя годі сподіватися. А вже ж, це не швидкий процес, але запевняю вас, ви відчуєте всі плюси і винагорода буде вартою очікування. Як сказав Томас Пейн, те, що ми здобуваємо легко, має для нас невелику цінність. Лише висока ціна здобутого змушує нас його належно цінувати. Небеса знають, як призначати своїм товарам належну ціну. Дякую за те, що ви прослухали цей уривок. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях. До зустрічі!